Я не вірю в споживання відеоконтенту саме через інтернет як пріоритетне джерело отримання інформації людиною. Я є одним із найактивніших противників українського інтернет-телебачення. На сьогоднішній день немає 100% правдивих джерел інформації. Ну, їх, в принципі, на сьогоднішній день не може існувати. Ну, та, це психологічний злам, це точно. Ну, я скажу так, я є, напевно, одним із найактивніших противників українського інтернет-телебачення. В тому сенсі, що я не бачу бізнесу за цим. Я не вірю, що інтернет-телебачення може бути, ну, на сьогоднішній день, в перспективі 2-3 років може бути бізнесом в Україні. Щоб, ну, створити більш-менш адекватний інтернет-телебачення, ну, треба мати колектив, ну, хоча б чоловік 20-25, ну, щоб от воно дійсно там діяло як інтернет-телебачення. Бюджет колективу 20-25 чоловік, він, ну, я тільки про людей говорю, він мінімум мільйон, ну, може півмільйона доларів річний, для того, щоб цих людей утримувати. При тому дохід від трансляції там, всіх інтернету, трансляції відео в інтернеті, ну, будуть отримувати, можливо, кілька тисяч доларів. Тобто це дуже неспівставні величини. Тобто мова йде, от я через це кажу, що тут немає бізнесу, навіть потенційного. Я не змінював свою позицію, там, ну, я її досі не змінив. Єдине, що починаючи з листопада, у нас дійсно завдяки лайвстрімам з місця подій у нас, ну, мені здається, що це перша революція в Україні, чи перші такі масові заворушення, які тривають доволі тривалий час, які все, що там відбувалося, відбувалася трансляція з місця подій, і люди могли бачити, ну, слідкувати за будь-чим протягом там, 24 годин на добу. Але все це цікаво, привабливо, і якщо б кожного дня такі події відбувались, то, напевно, можна було б говорити навіть про якусь бізнес-модель існування інтернет-телебачення в Україні. Але на сьогоднішній день, ну, якщо ми, наприклад, перейдемо в більш мирне русло існування нашої держави, я думаю, що інтернет-телебачення в такій кількості, тобто сотні тисяч людей щодня не будуть дивитися, тому що це дуже специфічний продукт, ну, з точки зору його споживання. Він споживається, як правило, з якоюсь новинарною інформацією. Ну, тобто, наприклад, якщо б розвивалося якесь, наприклад, громадське телебачення разом з Українською правдою в рамках якогось одного холдингу, і Українська правда, формуючи, ну, маючи якесь новинарне тло, час від часу використовувала громадське телебачення як додатковий медіаінструмент, Таке може працювати, але, наприклад, існування громадського телебачення чи низки інших проєктів, я в це дуже мало вірю, що вони можуть, в принципі, існувати як проєкт, не маючи важливої новинарної складової, додаткової, крім телебачення. Я не вірю в споживання відеоконтенту саме через інтернет як пріоритетне джерело отримання інформації людиною. Я вірю в те, що, наприклад, людина може читати новинарний сайт і при цьому частково споживати відеоконтент. Я вірю в те, що людина може завести інтернет-телебачення в свій телевізор, і всі сучасні телевізори дають можливість завести будь-який інтернет-канал туди і його дивитися, в це я вірю. Але при нинішньому розвитку техніки, яка є в більшості українців вдома, люди собі таке дозволити не можуть. Я думаю, що в Україні, напевно, кілька сотень тисяч, певно, домогосподарств, в яких є телевізор, який можна напряму підключити до інтернету. Навіть якщо серед них там 10% готові будуть давати гроші одному з інтернет-телебачень, це дуже мала сума буде. Я думаю, що в нас залишиться один-два проекти, навколо яких які будуть ставати інформаційними хабами. І в них телебачення буде тільки однією зі складових продукту, який вони формують. Тобто там точно буде якийсь інформаційний портал, точно будуть новини. Можливо, якийсь з проєктів об'єднається з одним з великих новинарних проєктів, які є в Україні. Я, наприклад, думаю, що цілком реалістична схема, коли «Українська правда» об'єднає свої зусилля разом з громадським ТБ, при тому, що вони знаходяться ще на одному майданчику зараз, практично на одному поверсі чи в одному приміщенні. Я думаю, що в них є всі умови для того, щоб об'єднати свої зусилля. Чи можуть бути якісь, можливо, нюанси з тим, чи то, що одна команда точно є занадто телевізійною, мені здається, друга є дуже новинарною. І чи вдасться їм поєднати свої зусилля і створити щось спільне, я не знаю. Але мені здається, що вижити інтернет-телебачення може тільки за умови, що вони почнуть генерувати інші типи контенту. Я впевнений, що на сьогоднішній день немає 100% правдивих джерел інформації. Їх, в принципі, на сьогоднішній день не може існувати. Є просто деякі ЗМІ, які які передають переважно факти, не вкидуючи туди якусь своє відношення до цих фактів. Мені здається, що просто людина повинна знайти для себе засіб масової інформації, якому вони довіряють, і інколи людина може навіть знати підсвідомо, що це брехня, але є правда, якій людина, ну, з великою ймовірністю хоче довіряти, тому що ну, це збігається з її поглядами. Ну, наприклад, людина може там підтримувати, наприклад, бійців Беркута там, по одній простій причині, що в них, наприклад, в родині є хтось там з беркутівців. І якесь джерело інформації, яке є, наприклад, про владне там, чи про ну, підтримує позицію про те, що все, що на сьогоднішній день роблять українські правоохоронці, є правильним, то людина може, ну, довіряти, наприклад, цьому ЗМІ. Тому дійсно люди шукають на сьогоднішній день джерела інформації, які збігаються з їхнім світоглядом, з тим баченням, що може бути правдою, яке склалося в голові людини. І тому, наприклад, я думаю, що у нас не буде ситуації, коли буде 2-3 джерела, яким всі в Україні довіряють. Ну, от є «Українська правда». В неї є своя аудиторія, яка, ну, за останні півроку виросла в 5 разів, насправді, що дуже фантастичні показники. Але навколо «Української правди» сформується якась група людей, яка довіряє «Українській правді». Я впевнений, що будуть з часом у нас створяться якісь новинарні ЗМІ, я говорю про інтернет зараз, яким люди будуть довіряти на Сході. Ну, наразі таких немає, ну, які були б дуже популярними. І кожна людина шукає свою правду. І я думаю, що кожен знайде, напевно, свою частинку правди. Я думаю, що відповідальності не повинно бути. Тут це питання якраз довіри людей до... Ну, бізнес повинен сам визначати, регулювати середовище. Тобто, якщо, наприклад, є ЗМІ, яке поширює неправдиву інформацію, то в нього довіра, напевно, мала би зменшуватися з часом. Або взагалі зникати. І тому видання між собою конкурують саме за поширення правдивої інформації або інформації, якій люди з великою ймовірністю можуть довіряти. Звісно, що є типи інформації, які можуть зашкодити конкретній людині чи державі загалом. Таку інформацію, напевно, варто якимось чином обмежувати, але це в будь-якій поширення такої інформації. Але мені здається, що це в будь-якій країні на рівні законодавства обмежується поширення такої інформації. Але це не може бути цензурою. І Я думаю, що в першу чергу довіра формується через людей. Коли ми говоримо про телебачення, наприклад, інтернет-телебачення, то я думаю, що інтернет-телебачення, загалом по своїй суті не може мати там якогось більшого рівня довіри. То довіра може формуватися виключно до людей, які роблять цей продукт. Якщо за ними до цього часу була якась шлейф історії, тобто шлейф довіри якийсь, це, я думаю, загалом формує і довіру до людей, до медіа, через які транслюється якась інформація. Якщо ми говоримо про Україну, наприклад, то в Україні дійсно через утиски свободи слова, через те, що медіа загалом, ландшафт у нас, назвати його незалежним дуже важко. Зрозуміло, що саме в інтернеті у нас свобода слова, вона дійсно більш розвинена. І медіа відчувають себе тут більш вільно. Але це не означає, що в інтернеті у нас треба всьому довіряти. Тому що інтернет з точки зору маніпуляції, він в собі має значно більше маніпулятивних інструментів в порівнянні навіть з телебаченням. Тому що тут можна маніпулювати через друзів, тут є дуже важливий вплив. В інтернеті ми можемо впливати на людей не тільки напряму, їх доносячи їм інформацію, а й доносячи інформацію через їхніх родичів, друзів. І тут трошки легше, ну не легше, є більш різноманітний інструментарій для впливу на людину. Ну, наприклад, зараз в Україні вже протягом досить тривалого часу, я думаю, що десь починаючи з 2007 року в Україні є таке поширене явище, як платні коментатори в інтернеті. То люди, які за гроші, є команди, які працюють з 2007 року, вони як працювали, вони так досі працюють, з деякими перервами, але люди отримують зарплату за це, тобто вони працюють в коментарях. І працюючи свого часу, наприклад, виключно за гроші і інколи навіть ненавидячи тих людей, на боці яких вони працювали, з часом людина починає в собі шукати підтвердження, чому ж вона цим займається, цією роботою. Вона ж починає шукати всякі позитиви в тому, чому вона саме це робить. І з часом вона починає вірити, вона навіть починає своїх друзів переконувати в тому, що ця позиція є правильна. Раніше їй за це платили гроші, тепер вона стає безкоштовним маніпулятором навіть, але насправді вірячи в цінності, яким раніше не довіряла людина. Це, до речі, відбувається з багатьма українськими журналістами, ну не тільки українськими, думаю, в багатьох країнах, де свобода слова затискається.
Люди, журналісти починають знаходити для себе якісь виправдання тому, чому вони щось конкретне роблять, і починають потім навіть захищати позицію своїх власників, які впливають на них там, через їхніх керівників, через якийсь middle management. Зараз просто вибух з точки зору споживання інформації в інтернеті відбувся шалений вибух, тому що от «Українська правда», яка мала відвідуваність в районі 250 тисяч користувачів на день в жовтні, нещодавно у них було 1,6 мільйона за один день переглядів, унікальних відвідувачів. Зараз у них десь 700-800 тисяч – це нормальний показник щоденної аудиторії. Я думаю, що коли всі ці події закінчаться, аудиторія, наприклад, «Української правди» впаде, але загалом не суттєво, напевно. Тобто для людей завдяки цим двом місяцям, які відбулися, багато хто почав вбачати інтернет як важливим джерелом інформації. Багато людей познайомилися з таким поняттям взагалі, як новини в інтернеті. Я скажу, що от у нас відбулася така міні-соціальна революція, нарешті з'явився трафік такий, який можна побачити, і він починає вже навіть впливати потрошки, трафік з соціальної мережі «Однокласники» на новинарні ЗМІ. Раніше його взагалі не існував. Тобто він існував на рівні статистичної похибки. На сьогоднішній день вже, якщо подивитися топові українські інтернет-видання, то «Однокласники» вже починають потрошки здобувати свою частку. Це означає, що навіть там, в цій соціальній мережі, яка є повністю аполітичною, яка є повністю такою, де не можна, наприклад, просувати бізнес, тобто «Однокласники» – це соціальна мережа про однокласників, там, подивитися, що зараз відбувається з Галею з 11 Б, там, чи в неї вже там діти народились, як вона там живе, чи вона роботу змінила, але точно не про політику і не про те, де купити там якісь речі. Але потрошки політика навіть туди залазить, і я думаю, що це теж цікава тенденція.